Мені здається, що так буде зрозуміліше. От, а, сло, ну, неждано, да, утворюється від нежданий. Який, да? А нежданий від ж- не ждати, від дієслова, так?
Это по-русски, значит, было бы два.
Російською два, да. В українській мові значно менше подвоєнь «н», значно менше. Порівняно з російською, тобто порівняно з російською випадках. От.
Шалена тоже одно.
Так само, шалений, шалено, одне, да? От, впевнений, одне, впевнено. І оце наш переможець. Дивимось В. Монотонно.
Два, тому що і суфікс і
Тонно, да, там легко, так? От далі, бездумно.
Одно.
Одна. Там дум плюс ни, да, там немає ніякого збігу, так?
Да.
І старанно.
Старанно.
Два.
Два.
Да, два, оце ж наш, наш герой, да, із пред...
Два. Суфікс і...
Ні, старанний це просто запам'ятати.
А, это имеется...
Старанний, притаманний, захланний, оті три тварі, яких я вам називала. Оце ж від старанний, старанно утворено, так?
Мгм.
Чудово. От, а, і ге ми, в принципі, вже говорили. Страшенно, численно, туманно, всі з двома.
Мгм.
Так? Один через збіг, а два, тому що це найвища міра ознак. І аналогічно, тільки дивіться, будьте уважні до е, умови. Тепер дві. Да? В другому ми шукаємо рядок, де всюди будуть дві букви Н в кожному слові.
Мгм.
Це називається спойлери, не кажіть, да?
Ну, Г, Г, да?
Нехай люди, хай дайте дві хвилини людям, які повільніше трошки роблять. Це ж, ну, це ж нормально.
Мгм.
Тобто всі в своєму темпі. Це в мене завжди так кричали, коли до З Н О готувалися, хтось починає перший викрикувати букву, всі такі: тихо, спойлери, що ти розказуєш? Просоння, добре, там збіг, да? Ниня.
Примирение.
Непримиренно.
І страшенно.
І страше...
Страшенно.
страшенно вже було, да? А непримиренно це принцип, дивіться, від слова непримиренний, да? Тобто той, який не може примиритися в принципі, да? Неможливість дії. І наголошений суфікс «н». Оце нам дозволяє ставити дві букви. Так, стурбовано.
Одна.
Одна, так? Упевнено.
Одна.
Одна.
Прекрасно. Навмисно.
Одна.
Одна.
Одно.
Угу. Обмежено.
Одно. Одна.
Одна, так, незмінно.
Два.
Ну, чого?
Дві.
Два, две, две.
Дві, там же ж від слова зміна.
Два. Дві, дві.
Змінно, да?
Ага.
Незмінно, так, злякано.
Одна.
Шикарно. Так, стримано.
Одна.
Одна, так, приголомшено.
Одна.
Одна?
Чудово.
Приголошена одна?
Да, да.
І гостинно два.
І гостинно дві.
Гостинно два.
Да, гостинно.
О, в мене не однієї нема.
Шикарно.
Да.
Так, несподіваний. Якщо у нас слово сподіватися, сподіватися. Сподіваний ми утворили ось від усі, від усієї частини.
Там в корне, в корне нет буквы Н.
Да, воно закінчується на А.
К.
Ми просто до нього додали одну Н суфікс і все. І на тому вся балачка. Щоб було дві Н, там має бути збіг. Да?
Угу.
Або ж це має бути оце слово, яке з неможливістю дії або найвищою мірою ознаки. Типу численний, страшенний, незліченний, незбагненний, незрівнянний.
Угу.
Отакі от слова. Ну і притаманний, захланний, старанний ми записали. Так краще?
Воно насправді там дуже мало правил, тобто їх там буквально тихенько його запам'ятовуєте.
Захланний как?
Захланний, жадібний.
А.
Захланний, жадібний. Захланний такий, знаєте, да, цей російською є слово, типу, скряга.
Жлоб.
О, отакий оце захланний такий, знаєте, що типу, зим, взимку сніга не випросиш, за все вдавиться, отакий. От. Жмур, да. А, і тепер не з прислівниками, а оце те, що ми не розбирали. Так? Тут насправді теж дуже коротко, воно противно того, що воно дуже часто, а, залежно від контексту речення, міняється, як би вам краще написати. Переважно вони всі пишуться разом. Ну, тобто, якби не з прислівниками найчастіше буде писатися разом. Як і з
Не
Якщо нема, якщо,
прислівниками.
сьогодні, а завтра.
Але якщо є протиставлення, да, але якщо є протиставлення, отак як ви назвали не А, да, то тоді, безперечно, окремо.
якщо немає протиставлення, тоді окремо. Тоді окремо.
Коли є протиставлення з А або але, звичайно, що буде окремо.
Так.
Так? Якщо це слово без не не вживається, то, звісно, ми його будемо писати разом, яке б там не було протиставлення, як незабаром. Нема слова забаром, то пишемо його разом, само собою. От, і е, в реченні є такий момент, тобто в реченні, коли прислівник виступає центром речення, присудком, так, ми не можемо його писати разом. Типу там не дарма ми щось зробили. Да? Оце не дарма, це суть, тобто ми його пишемо окремо. От можна просто собі е, ну, якби окремо позначити, що оці от прислівники варто, дарма, можна, ми пишемо окремо. Не можна, не варто, не дарма. От вони завжди будуть окремо писатися, бо вони в реченні завжди центр, вони присудкову роль виконують. Угу.
А нароком це, це ж є таке слово?
Ні, нема.
Нема такого?
Нема.
Ні?
Хоча, знаєте, це...
Это нечаянно, в смысле, да?
Ну да, ненароком це, ну да, це якби нечаянно, да?
Несподівано.
Ні-ні, несподівано це інше.
Не спо...
Нечаянно це коли я не хотів, це мимохідь. Ну, тобто, якщо добренько, е, протиставлення окремо, да, центр речення окремо, якщо без не не вживається разом, і в більшості випадків теж разом.
А ненароком.
От, спробуємо зробити. Немає більше незрозумілих слів тут. Безвісти ясно, да, верхи теж зрозуміло, да, на чомусь. От, навшпиньки ми питали це слово, минулого разу пані Тетяна питала, да, навшпиньки, на
Угу.
На корточках.
ципочках, так? На ципочках.
На
Тут и.
На корточках це навпочіпки.
цыпочках. А, на корточках.
Нет.
Навпочеп.
Навпочіпки це на корточках.
На носочках.
Да, то на носочках. Навскоси ми вже з'ясували, заввишки, тобто висотою, да, що там ще було, насторожі всі зрозуміли, навпомацки там е, помилка була, да, там має бути буква С, навпомацки.
Угу.
Це російською мовою на ощупь.
На ощупь.
Так, добре.
Угу.
Е, поодинці по одному, так, поночі з'ясували, у повні з'ясували, поза очі, в принципі, теж зрозуміло, так, стараємось цього не робити. Поміняти вид активності, так.
Чи на А наголос.
Я придумала вам розвлікуху, подібну до тої, що була минулого разу, от, але е, про вигадування тексту, але вирішила ускладнити завдання.
От, е, зараз я вам його дам, а ви помучитеся, щось видасте. Так? От, записуйте собі в стовпчик. Зараз я знайду, де я собі записала. Вам всім однакове, тому що це трошки складніше все-таки. Якщо у вас не буде виходить всі рими використати, використовуйте, які зможете. Так? Я їх тут придумала чотири рими, тобто вісім слів всього. Ви можете використати скільки... Ну. Готові? О, я так бачу, що лівий фланг такі всі дружні.
Я можу перше, першу читати, бо я перший вірш в житті писала вірш.
О, круто, давайте.
Та ще українською. І я не знаю, що це вийшло, можете всі мене ругати, ну таке.
Та не треба, давайте, не будемо вас слухати.
Так, зненацька декілька днів були дощі і з'явилося багато трави. Багатько трави. Від стада раптово відділилася корова.
Раптово корова, хорошо, ось воно.
Весняне, ну там теж було, що в мене, зненацька і багатько.
Слова були, рими не було. Ну нічого, це верлі... це верлібр.
Проза.
Далі поїхали.
Проза в основному.
Весняне весілля скоріше похмілля.
О, отут вийшло.
Е, мрія одна на всю країну, москалі на гіллі.
Проза, проза.
Поаплодуємо нормально. Посередині вийшло, в принципі, те, що я хотіла, а, а з боків був верлібр.
А що це верлібр?
Верлібр – це вільний вірш, там, де рим немає.
А, біл, білий?
Так.
Білий, так.
Білий.
Я кажу.
Красиво. Да, да, давайте.
Я кажу.
Давай.
Біля річки зненацька комарів багацько.
Згодна, <laughs> красиво, да.
Із-за рогу раптово вибігла корова.
Класно.
Класно.
Після весілля тяжке похмілля.
І це буває.
Де ви взялись, москалі? Лучше б були на гіллі.
О, молодець.
Краще.
Я таке, типу, знаєте, зріз
Найкраще.
Лучше, краще, краще, краще.
цього. Да, краще, краще, лучше. <laughs> Це такий, типу, зріз життя влітку.
Смачно.
Да. Це як, знаєте, як наче погортав телеграм і прочитав новини всі. Будь ласочка, да, пані Лідія, давайте.
Да, тільки в мене про москалів. Після чужого весілля у Петра було похмілля.
Біда.
Вийшов він на двір, а там зненацька було циган весільних багацько. А ще на подвір'ї раптово зайшла корова. Ну, мене, мене, мене не хватило часу.
А дохлі москалі вже висіли на гіллі, так?
На гіллі.
Зненацька побачили ми москалів багацько. В них було похмілля після весілля.
Ага.
Раптово вийшла корова, і москалі опинилися на.
На гіллі.
На гіллі.
Ну все логічно, а чого?
І москалі опинились на гіллі.
Опинились на гіллі.
І москалі опинились на гіллі.
Так. Да, там просто треба було паузу зробити, таку,
Добре.
А чому, а чому вони від корови опинилися на гіллі?
знаєте.
Неважно, неважно.
Так може,
Похмілля.
А може, то бик був, може, то
так може нам,
Вона як... Ні, там просто, знаєте, це називається, ця фігура називається еліпсис, коли ви пропускаєте важливу частину і, типу, всі здогадались, що корова дала їм просратися.
бик був.
може нам...
А, класно, душевно і дуже патріотично. <laughs> Дякую.
Так душевно, по-домашньому.
Так, хто...
Хто наступний? Вільна каса.
Давайте.
Давайте, пані Світлана.
Вільна каса.
Іду по полю і зненацька бачу, що висять багацько кляті москалі на осиновім гіллі.
Отак.
Я зраділа, і раптово на мене іде корова. Оце, думаю, було весілля, і таке привиділось з похмілля.
Класно, прикольно, да, да.
Браво.
І так артистично.
Да, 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 така весела пригода. Да, да.
Дуже артистично.
Браво.
Мені подобається це, типу, plot twist в кінці, по сюжетний поворот, да? Все це був бодун. <laughs> Хорошо, класно.
Максим.
Да.
У моїм житті зненацька сталося подій багацько. Вчора у мій двір раптово приблудилася корова. У суботу на весілля, у неділю йду з похмілля, бачу, їдуть москалі. Я сховався на гіллі. З'ясувалось, то сусіди на кпини мене взяли.
На що взяли?
На кпини.
На кпини.
Ну, тобто, по...
На
По- На кпини.
накпини. По...
По...
кпини?
Да.
Да, пожартували.
По... Пожартували.
Пожартували.
Є...
Це одне слово
Ні, це на,
Ні,
кпини.
накпини.
два окремі.
Кпинити є дієслово від цього, тобто на,
Взяли на кпини, да?
Да.
накпинити.
Угу. Цікаво.
Пені.
Прикольно, да. Хороша, хороша історія, добра, да.
Хороший, да.
Так, Ельвіра.
Да.
Мои соседи молодцы.
Ельвіра Івановна.